Дитячі спогади такі легкі і чисті, немов хмаринки у небесній синеві. Я пам'ятаю наші зими в передмісті, такі холодні, хуртовинні, снігові. Зима надходила негадано, нежданно, як у дитинстві уночі надходять сни. Була вона морозна й невблаганна і панувала аж до самої весни. Бувало, зранку день як день, такий, як треба, не кращий і не гірший, ніж усі. Нудний осінній дощ, сіреньке небо і протяги холодні звідусіль. А вже під вечір полетить, неначе пір'я, пухнастий сніг і закружляє вітерець, і стане білим наше затишне подвір'я, і розгуляється потроху морозець. Вже й не жартує, а морозить ніс і вуха, і вітер дме щосили, аж свистить. І вже гуляє перед містям завірюха, лютує, біситься, у коминах гудить. І свище вітер аж до самого світанку. А на замерзлому засніженім вікні мороз малює кришталеві витинанки, якісь казкові й незбагненно чарівні. А вранці гляну у засніжене віконце, аж перехопить дух, яка ж краса! На чистім небі ні хмариночки, а сонце блакитним сяйвом запалило небеса. Від того сяйва мружу очі я спросоння, бо сніг так сяє під промінням, аж сліпить. А намело за ніч под саме підвиконня, он кучугурами пухнастими лежить. Відкрию двері, наберу сніжку у жмені і мимоволі раптом вигукну: «Ух ти!» І вже стрибають в кучугурах, як скажені, таким сніговиськом здивовані коти. І діамантами виблискують сніжинки під ясним сонечком, а хитрий морозець розвішав попід стріхами крижинки і виграє на тих цимбалах свій танець. Отож будуть розваги і забави під невгамовну музику зими. І розважаються в снігу кумедні гави, у вигадках змагаючись з людьми. Оце зима, така ошатна і весела, розваг доволі вистачить на всіх. І оживають після сну міста і села, і всюди чути голосний дитячий сміх. Що нам мороз? Вдягаєм валянки і шуби, і рукавички на довгенькім мотузку. А щоб не змерзли на морозі ніс і губи, зав'яже мама хустку отаку.
Усі беремо лижі чи санчата. Ну що, йдемо на горку? А пішли. Не дочекаються й до ночі мама й тато. Обідати ви що, нема коли. І ми, малі, було гасаєм на санчатах до самої вечірньої зорі, аж поки нас не розженуть по теплих хатах, уже при місяці, аж по нічній порі. А вдома скинем змерзлі валянки і шубки, які мороз уже бурульками покрив, і тулим руки до розпеченої грубки, яку турботливо нам тато напалив. Оце завдали мамі й татові мороки, замерзли так, аж в пальці зашпори зайшли. І відтирав нам тато руки, ніс і щоки, що наче мак червоним квітом розцвіли. Зігріли руки, повишмаркували соплі, вже їсти хочеться, прогавили ж обід. І аромат п'янкій печеної картоплі просто шалений викликає апетит. Картоплі нам, мабуть, буде замало. Обід прогавлений дається нам взнаки. Тож мама дістає смачнюче сало і ріже на тоненькі скибочки. А ще з цибулею смакуємо селеця і наминаємо солені огірки. А тато з нас з сестричкою сміється: та не спішіть, бо проковтнете язики. Картопля, огірки, капуста, сало. Як же любили ми смаколики оці. А на десерт нам мама потім подавала какао тепле і пухкесенькі млинці. А за віконцем знов гуляє завірюха, дивлюсь на вулицю, а там вже ні душі. І я вмикаю радіолу, щоб послухать під заметіль спокійної ночі малиші. Тріщать дрова, мороз лютує проти ночі, одвірки лижуть полум'яні язики і мружаться від стомленості очі. Санчата й гірка далися взнаки. І каже тато: все, пора до ліжка. Йдемо до спальні майже навмання. Ще намагаюся читати якусь книжку і засинаю, як убита, до рання. А заметіль мені співає колискову, мороз у шибку стука, та дарма. Я не боюсь його, піду на гірку знову, бо завтра ж знову буде зимонька зима.